Псевдотсуга Мензеса. Дерево вісімдесят-сто метрів заввишки та два з половиною – п'ять з половиною в діаметрі, живе до сімсот – тисяча чотириста років. Стовбур циліндричний, укритий гладенькою корою молодих рослин і товстою тріщуватою бурого кольору у старих. Корона широко конусоподібна, складається з відносно тонких гілок. Хвоя завдовжки п'ятнадцять-двадцять п'ять міліметрів, плоска, на кінці притуплена, зверху зелена, блискуча, знизу світліша із синювато-білими смужками. Шишки видовжені, яйцеподібні, до десяти сантиметрів завдовжки, звисають, покривні луски трилопатові, причому середня лопать довша і набагато виступає за насінні луски. Молоді шишки зелені, дозрілі, світло-коричневі, дозрівають у серпні-вересні. Репродукує щороку з десяти – п'ятнадцяти років, рясно через два-три роки. Природно поширена на Тихоокеанському узбережжі Північної Америки, де піднімається в гори до тисяча вісімсот – дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря. Культивується в Україні. Швидкоросла, довговічна, відносно світлолюбна, але не витримує бічного затінення, великих морозів та пізніх весняних і ранніх осінніх приморозків. Існують високогірні зимостійкі форми. Краще росте на глибоких, легких суглинках і супіщаних ґрунтах, гірше на кам'янистих і мокрих ґрунтах. На мілких ґрунтах коренева система розміщується поверхнево, тому потерпає від вітровалу та снігопаду. Тсуга канадська. Дерево заввишки двадцять п'ять – тридцять метрів, зі струнким, збіжистим стовбуром діаметром до одного метра, укритим бурою корою. Крона широко конусноподібна, основні гілки розташовані горизонтально, їхні кінці та тонкі бічні пагони звисають. Хвоя темно-зелена, до півтора сантиметра завдовжки, на верхівці притуплена, знизу має білуваті смужки, шишки сірувато-бурі, дрібні, овальні, до два з половиною сантиметра завдовжки і один сантиметр в діаметрі. Природно росте в Північній Америці, трапляється у парках України з тисяча сімсот тридцять шостого року. Відносно морозостійка, витримує морози до мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Краще росте на досить родючих, глибоких, свіжих і навіть вологих, але не заболочених ґрунтах. На засолених вапнякових ґрунтах росте погано. Рід ялина. Вічнозелені дерева з прямим стовбуром, конусноподібною густою кроною. Хвоя чотиригранна або плоска з рядами продихів. Шишки видовжено-циліндричні, яйцеподібні, звисаючі, достигають у перший рік, не розсипаються, розмножуються насінням, іноді живцями, прищепленням.
Поширені в холодних і помірно теплих областях північної півкулі. У роду е, налічується до двадцяти семи сорока видів, в Україні один дикорослий вид. Ялина звичайна європейська. Дерево шістдесят метрів заввишки і до двох метрів в діаметрі. Стовбур червоно-бурий або сірий, крона конусноподібна, гостро пірамідальна, компактна або пухка, гілки кільчасті із припіднятими кінцями, однак є міжкільчасті гілки. На відкритих місцевостях крона опускається до самого ґрунту, пагони бурі, коричневі або червоно-жовті, голі або малоопушені. Бруньки яйцеподібні, яйцеподібно конічні, бурі, іноді з щільними прилеглими листками. Хвоя е, чотиригранна, гостра, темно-зелена, блискуча, завдовжки одного-двох з половиною сантиметра. Живе е, три-п'ять років. Шишки видовжені, циліндричні, десять-п'ятнадцять сантиметрів завдовжки і три-чотири сантиметри в діаметрі. Добре виділяється на фоні крони. Недозрілі шишки світло-зелені, темно-фіолетові, дозрілі світло-бурі, червоно-бурі. Насіння коричневого кольору від світлого до майже чорного, довжиною чотири-п'ять міліметрів, маса тисячу штук п'ять-десять грам, схожість насіння сімдесят-вісімдесят відсотків, зберігається чотири-п'ять років, насіння ношення через чотири-сім років. Досить поширена в Європі, доживає до трьохсот п'ятисот років, тіньовитривала, морозостійка, відносно теплолюбна, вибаглива до родючості ґрунту. Поселяється переважно на свіжих, глибоких супіщаних і суглинкових ґрунтах, вибаглива до вологості ґрунту і повітря, потерпає від забруднення повітря пилом, кіптявою, газами. Ялина колюча. Дерево тридцять-сорок метрів заввишки і до одного-двох метра в діаметрі. Кора стовбура сіровата. Корона конусноподібна з правильним ярусно-кільчастим гілкуванням. Гілки розташовані горизонтально, хвоя жорстка, гострокінцева, з сивуватим восковим нальотом, завжди завдовжки одного-трьох сантиметрів. Насіння лусочки коричнево-сірі, тонкі, м'які, видовжені, ромбічні, на верхівці зубчасті, довжина шишок п'ять-десять сантиметрів. Насіння дозріває у серпні, маса тисячі штук е, насінин чотири-п'ять грам.
Природньо росте в лісовому поясі Скелистих гір у Північній Америці. Доживає до чотирьохсот-шестисот років. До клімату та ґрунтових умов невибаглива, морозо- і вітростійка, неснігувальна, витримує сухість повітря та дію високих температур, міські умови, пересаджування та обрізування. Стійка проти забруднення повітря димом і газом, і газами. Одним із найдекоративніших видів ялин. Ялина канадська. Дерево тридцять-тридцять п'ять метрів заввишки і до одного з половиною метра в діаметрі. Крона правильна, конусноподібна, густа, основні гілки спрямовані косо вгору, з віком горизонтальні або опущені вниз. Кора стовбурів сіро-коричнева, гладенька або луската. Хвоя від сизо-зеленого до сріблястого сірого кольору, завдовжки вісім-вісімнадцять міліметрів, чотиригранна, стирчить уверх, шишки три-п'ять сантиметрів завдовжки, видовжено-циліндричні, світло-коричневі, блискучі, луски м'які, загнуті, маса тисячу штук насінин два з половиною — три грами, дозрівають у вересні. Природно поширена в Північній Америці, до двадцяти п'яти років, росте швидко. Зимо та досить посух, посухостійка, може рости на різних типах ґрунтів, сухих, бідних, мілких, кам'янистих, однак краще росте на свіжих, достатньо зволожених, добре дренованих суглинках і чорноземах. На, тор, на торф'янках низькоросла, витримує обріз, обрізування, стійка проти забруднення повітря пилом, димом, кіптявою, газами. Ялина Шренка. Струнке дерево до сорока метрів заввишки і до двох метрів в діаметрі з вузькоконусоподібною кроною, гострою верхівкою і повислими гілками. Хвоя світло-зелена або голубувата, півтора-чотири сантиметри завдовжки, дуже декоративна. Шишки видовжено-циліндричні, блискучі, коричневаті, сім-десять сантиметрів завдовжки, із е, заокругленими е, дрібнозубчастими лусками. Природно росте на західній і північних схилах Джунгарського Алатау і Тянь-Шаню. До ґрунтових умов невибаглива. Добре росте як на багатих, так і на бідних кам'янистих ділянках. Витримує морози до мінус тридцяти-сорока градусів за Цельсієм, світлолюбна, але потерпає від сухості повітря та ґрунту. Живе до чотирьохсот років.
Ялина сербська. Дерево тридцять-п'ятдесят метрів заввишки з густою, стрункою, вузькоконічною, низькою опущеною кроною. Кора стовбура червонувато-сіра. Хвоя до двох сантиметрів завдовжки, плоска, нижнім боком повернута вгору, тому зверху має дві світлі смужки, знизу блискуча, темно-зелена. Чоловічі колоски фіолетові, жіночі спочатку червонуваті, а потім голубувато-чорні, пізніше блискучі коричневі, видовжені овально, три-шість сантиметрів завдовжки, повислі. Насіння дозріває в жовтні, початку листопада, маса тисячі штук, насінин три грам. Природно росте на Балканському півострові, до ґрунтових умов невибаглива, добре росте на лісових суглинах та не дуже сухих супіссях, супіссях, підзолистих пісках, вапнякових ґрунтах. Витримує деяку сухість повітря, але потерпає від великого затінення, досить морозу і вітростійка. Залежить серед ялин найстійкіша проти забруднення повітря димом і газами, майже не пошкоджується хворобами і шкідниками. Рід модрина. Дерева з неправильно кільчастим гілкуванням, конусоподібною кроною м'якою, опадаючою на зиму хвоєю. Хвоя вузьколінійна, на подовжених пагонах поодинока, на викорчених зібрана в пучки по двадцять-шістдесят штук. Шишки яйцеподібні або майже циліндричні, завдовжки від одного до десяти сантиметрів, дозрівають у перший рік, розмножуються насінням, щепленням, іноді живцями. Поширені у помірно, помірному поясі північної півкулі, у роду налічується до двадцяти п'яти видів, в Україні два дикорослі види. Модрина опадаюча. Дерево до сорока метрів заввишки і до одного метра в діаметрі, з широкопірамідальною кроною, повислими, на кінцях з припіднятими гілками. Кора бура, молодих дерев луската, у старих з глибокими тріщинами. Молодих гілок сіра, однорічних пагонів бурувато-жовтувата. Хвоя світло-зелена із сизуватим нальотом, м'яка, до трьох сантиметрів завдовжки, перед е- опаданням жовтіє. Чоловічі колоски округлено-циліндричні, жовті. Жіночі шишки видовжено-яйцеподібні, спочатку темно-червоні, згодом світло-коричневі. Природно поширена на Альпах і Карпатах, переважно на відкритих сонячних місцях або у рідколіссях. Росте швидко, невибаглива до родючості ґрунта. Однак не росте на сухих, піщаних та заболочених із застійною водою ґрунтах. Чутлива до пізніх Весняних приморозків. Досить стійка проти забруднення повітря димом і газами. Живе п'ятсот і більше. Модрина сибірська – дерево першої величини. У лісах Сибіру виростає як струнке дерево, що досягає тридцяти сорока п'яти метрів висоти та нуль вісім — один і вісім метра діаметра. Кора стовбура темно-бура, повздовжньо розтріскована, молодих гілок темно-сіра, однорічних пагонів світло-жовта, світліша, ніж у модрини європейської, з бурими горбиками в місцях прикріпленої хвої. Хвоя в пучках по двадцять п'ять шістдесят п'ять штук, довжина її двадцять сорок п'ять міліметрів, опадає щороку восени. Хвоя темно-зелена з сизим восковим нальотом. На початку вегетації темніша, ніж у модрини європейської. Шишка два і п'ять — три сантиметри довжиною, яйцеподібні. Край лусок трохи хвилястий, покривні луски коротші, ніж у модрини європейської, не виглядає із насінник. Дуже морозостійка і досить посухостійка. Добре переносить задимлення і міські умови, світлолюбна і не переносить затемнення. До ґрунту невибаглива, але краще росте на ділянках з лужною реакцією. Пилує в квітні, насіння дозріває у вересні. Поширена в, захід... в Західному Сибірі, горах Алтаю, Північній Монголії, Північно-Західного Китаю. Модрина тонколускаста. Дерево до тридцяти — тридцяти п'яти метрів заввишки і до одного метра в діаметрі. Кора стовбура бура, поздовжньо розтріскана. Молодих гілок сіра, однорічних пагонів червоно-бура з сизуватим восковим нальотом. Хвоя до п'яти сантиметрів завдовжки, синьо-зелена, восени золотисто-жовта. Дозрілі шишки своїм відігнутими назовні насінними лусками нагадують пелюстки троянд. Шишки майже кулясті, два-три сантиметри завдовжки, рясно вкривають гілки дерева, не опадають два-три роки. Поширена в горах Японії, росте на висоті тисяча шістсот — дві тисячі сімсот метрів над рівнем моря. Для озеленення використовується мало. <clears throat> Створюють лісові культури. Росте швидше, ніж модрина європейська, репродуктує за п'ятнадцять років, зимостійка, чутлива до вологості повітря, менш світлолюбна, ніж інші види модрин. До родючості ґрунта маловибаглива, але краще росте на глибоких, свіжих, глинистих і суглинкових ґрунтах. У міських умовах росте добре.
Рід кедр (Cedrus). Великі вічнозелені дерева заввишки до п'ятдесяти метрів. Ростуть швидко. Хвоя голкоподібна, колюча, три- або чотиригранна, на вкорочених пагонах зібрана у пучки, на подовжених – поодинока. Шишки великі, поодинокі, прямостоячі, яйцеподібно видовжені або бочкоподібні. Достигають через два-три роки, після чого розсипаються. Розмножуються насінням. У роду налічується чотири види, з яких один вид походить із Західних Гімалаїв, а три – із Середземномор'я. Кедр атлантський (Cedrus atlantica). Дерево до сорока метрів заввишки з широко пірамідальною рідкою кроною, утвореною гілками, які відходять від стовбура під гострим кутом. Хвоя один-два п'ять сантиметра завдовжки, сріблясто-сіра, голубувато-зелена, інколи зелена, зелено-сиза. Шишки яйцеподібно-циліндричні, з плоскою або впалою верхівкою, п'ять сім дванадцять сантиметрів завдовжки і до чотири п'ять шість сантиметрів в діаметрі, блискучі світло-коричневі. Маса тисячі штук насіння шістдесят-сто грамів, рясні врожаї через один-два роки. Природно росте в горах Алжиру і Марокко, Атлаські гори в Африці. Культивується в Криму та на Кавказі. Росте на ґрунтах із середнім типом зволоження, однак надмірного зволоження не витримує. На вапнякових ґрунтах потерпає від засухи. Витримує короткотермінове пониження температури до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсія. Відносно посухостійкий, стійкий проти забруднення димом і газами. Кедр ліванський (Cedrus libani). Дерево заввишки до сорока метрів з конусоподібною кроною у молодих і розкидистою плоскою ярусною у старих дерев. Хвоя темно-зелена, пряма.
один і п'ять — три сантиметри завдовжки, загострена, тонка, жорстка, чотиригранна, зібрана в пучки по тридцять-сорок штук. Шишки сім-дванадцять сантиметрів завдовжки і чотири-сім сантиметра у діаметрі, прямостоячі, бочкоподібні, зверху з виразним виступом посередині, світло-коричневі. Маса тисячі штук насіння вісімдесят-сто грамів. Природно поширений у субтропічній зоні Малої Азії, довговічний, росте повільно, світлолюбний, витримує короткочасне зниження температури до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсія, а в межах природного ареалу і до мінус тридцяти двох градусів Цельсія. Посухостійкий до родючості ґрунту, невибагливий, в тому числі у вапнякових, стійкий проти забруднення повітря димом і газами. Кедр гімалайський Цедрус деодара. Дерево до сорока метрів заввишки і до трьох метрів у діаметрі. Корона у молодих дерев пірамідальна, з повислими на кінцях гілками. У старих дерев верхівка притуплена, гілки розташовані горизонтально, а їхні верхівки припідняті вгору. Хвоя завдовжки три-чотири сантиметри, гостра, сіро-зелена, сріблясто-сіра або голубувато-зелена. Численні шишки вісім-дванадцять сантиметрів завдовжки і до п'яти сантиметрів у діаметрі. Видовжено овальні, яйцеподібні, декоративні з синюватим відтінком, з круглою верхівкою. Маса тисячі штук насіння сто десять — сто п'ятдесят грам, рясні урожаї через один-три роки. Природно росте в горах Афганістану та північно-західних Гімалаях на висоті тисяча — чотири тисячі метрів над рівнем моря. Довговічний, швидкорослий, досить тіньовитривалий, без ушкоджень витримує морози до мінус двадцяти градусів Цельсія. Росте на різних типах ґрунтів, але найкраще на дернових суглинкових. Витримує у ґрунті наявність вапна. Коренева система добре розвинена, але поверхнева, тому на відкритих місцях може бути вітровал під час великих вітрів. Надмірного зволоження та ущільнення ґрунту не витримує, іноді пошкоджується ранніми осінніми приморозками, переносить обрізування.